Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова, і моє маленьке щастя, по яке ви прохали показати. От я тримаю його в руках, не знаю, скільки це протриває, тому що він дуже верткий, він зараз у підлітковому віці, тому він бунтує проти всіх, він не дає себе пестити, він тільки хоче робити, що він хоче. Але подивіться, ой, маленьке, отаке воно вертке, маленьке диво. Я дуже дякую вам за відгуки, які ви давали під моїм попереднім відео про хто відповідає за щастя в родині. Насправді ця тема буде продовжуватися, і сьогодні я хочу зробити, знаєте, нібито трішечки такий дайджест. Немає жодних таких скандалів, на яких би я могла розгорнути якусь цікаву тему про якусь особистість, про якусь рису характеру. Але я хочу продовжити тему, відповісти перш за все на один коментар, який я отримала під моїм минулим відео про сімейні цінності, про те, хто відповідає за щастя в родині, і поговорити ще де про що. Отож, я отримала коментар, в якому говорила, що відео, у якому я говорила про те, хто відповідальний за цінності в сім'ї, де ми з вами роздумували про те, що і чоловік, і жінка повністю несуть відповідальність за те, який лад в родині, не тільки жінка або не тільки чоловік, тому що ситуації бувають різні, всі ми різні. І коментар говорив про те, що відео абсолютно є некорисним, що мають жити всі по Божому закону, і якщо жінка поважатиме чоловіка, якщо чоловік буде поводити себе правильно, і там цитувався навіть, там, здається, перший псалм, то тоді все буде гаразд в родині, і психолог взагалі буде не потрібен. Ну, психолог не потрібен, це, звичайно, я не знаю, чи це правда, чи ні. Я вважаю, що ми всі вихідці з нашого страшного дитинства, як про це говориться. Кожен з нас має якісь психотравми, в кожного з нас були якісь психотравмуючі ситуації, і те, як ми їх долали, з тим ми і вийшли у наше життя. Так, наші психотравми нас травмують, вони нам дають змогу зростати як особистостям, хтось може подолати їх сам, самостійно, а комусь потрібна дійсно допомога. І це залежить від багатьох речей, тому що людина, зараз я вже неодноразово про це говорила, у психології розглядається як такий синтез біологічних факторів, соціальних факторів і психологічних факторів. І все одне одне на одне впливає. Тобто ми не тільки біологічний вид, який складається з генів, гормонів, нервової системи, і ми не тільки психіка, да, яка складається з того, як ми взаємодіємо, які психотравми чи комплекси ми маємо, і ми не тільки ті, які ролі ми граємо у соціумі, а все це впливає одне на одне, все це пов'язане. Але, звичайно, все йде з дитинства, з нашою родиною. Тому саме тема родини є дуже чутливою. І я говорила про те, що було б дуже класно, аби в школах вводили якісь предмети по тому, як ну, пов'язані з психологією, з родиною. Тому що ми не відчуваємо своїх емоцій, ми не знаємо, що нам можна. Так сталося, що в наших культурах завжди Були певні обмеження, були певні обмеження і прав жінок, і зараз це все нібито зруйновано, і маятник нібито, знаєте, пішов в таку іншу сторону. Багато дівчат хочуть мати багато прав і жодних обов'язків. Так теж не буває. Давайте дивитися правді в очі. І я зараз скажу, чому я про це говорю. Так от, і коли створюється родина, двоє абсолютно різних людей з абсолютно різним бекграундом, з інших сімей, і в кожній сім'ї можуть бути свої правила, створюють нову одиницю, нову сім'ю, нову пару. І кожен з них приносить якісь свої поняття, як правильно, як добре, свої травми, свої комплекси. І починається, отут і починається саме цікавий, ну, для психолога, тому що ми досліджуємо це, але трагедія може бути для сім'ї. Якщо, наприклад, дівчина виросла в родині, де батько був таким, знаєте, його дружина за ним відчувала себе як за кам'яною стіною, де він, наприклад, був добитчиком, як буде це українською мовою, годувальником, а мама лише займалася домом і, можливо, навіть не мала права голосу, що достатньо часто буває. А її чоловік з абсолютно іншої родини, де, наприклад, були партнерські стосунки. Важко буде будувати здорову сім'ю, будуть конфлікти. Чи навпаки, якщо, наприклад, хлопець, одружуючись, він з родини, де так сталося, що більше тягла на собі мама, можливо, була тільки мама, а не було тата. А дівчина до цього не звикла, і вона хоче, щоб чоловік в неї був такий, щоб за неї все вирішував, щоб вона займалася тільки тим, чим вона хоче, а він забезпечив її, дітей, і не хоче вона ніяких жодних партнерських стосунків. І не хоче нічого про це чути. Тому і відбуваються конфлікти. Звичайно, добре, якби всі ми жили по написаному, знаєте, в такій країні рожевих єдинорогів, рожевих поні, тоді б, мабуть, і не було б війни, тоді б, мабуть, не сталося з нашою країною те, що з нею відбувається зараз. І наш чокнутий сусід не напав би на нас, да? Але ми живемо в реальному світі і ми живемо за реальними факторами. Плюс останні роки відбулося дуже багато змін у соціумі, змінилися соціальні ролі, і ми все ще до них звикаємо. Чому, наприклад, дуже важко зараз знаходити якусь спільну мову батькам з дітьми, тому що вони ще вихідці от з тих часів радянських, де були, можливо, інші цінності, інші пріоритети. І вони дуже часто намагаються вкласти це у голову дітям, які живуть вже зараз у цій нашій реальності. Таке є. Ну, згадайте, наприклад, навіть наші покоління, ті, хто народився в 80-ті, 90-ті, і наші батьки, які народилися там в 60-ті, 70-ті, 50-ті роки, в кого як, да?
Абсолютно можуть не співпадати погляди на життя, і в цьому теж відбуваються конфлікти. І тому я вважаю, що психологія в цьому і допомагає, і краще, якщо б не доводити до того, що вже були якісь конфлікти сильні, щоб не було розлучень, тому що дуже важко з маленької такої проблемки перевести це в, ну, зробити з мухи слона, слоняку таку, що потім люди розлучаються. А коли ти починаєш говорити, наприклад, з клієнтом чи з клієнткою, з чого все почалося, розматувати цей клубок, і ти знаєш, що це з якоїсь такої маленької деталі, яка, як то кажуть, не вартою виїденого яйця. Дуже-дуже класно, до речі, про це показано у фільмі «Ім'я», французький фільм 2012 року. Я думала про нього написати пост, але краще зараз згадаю його у цьому своєму відео, де проблема, величезний скандал у родині починається з того, що один з членів цієї родини недолуго пожартував про те, як вони хочуть назвати свою дитину. Дитину він сказав, що вони хочуть назвати ім'ям тирана, який спалив багато, який загубив багато душ більше ніж 80 років тому. Не хочу назвати це ім'я, бо тому що чула, що YouTube не любить це. Так от, і він це сказав, і з цього почався величезний скандал. І в кожного, звичайно, в родині були якісь образи, і ці образи одна за одну, як так, знаєте, намистинки почали нанизуватися на таку нитку, і кожен почав говорити про свої образи. І там всплило таке, що вечеря закінчилась дуже цікаво. Я дуже раджу подивитися вам цей фільм. Це французька комедія, вона дуже тонка, дуже тонкий такий французький типовий гумор. Якщо ви любите, ви отримаєте величезну насолоду. Я давно таку насолоду не отримувала. Ще раз кажу, фільм «Ім'я» 2012 року. В ньому така стилістика, нібито трішки фільмів і Рязанова, і, ну, класний фільм, нічого не хочу. Так от, і коли ми створюємо родини, ми ніколи про це не задумуємося, з якою роллю ми входимо в цю родину. А, до речі, в кожній родині кожен з нас відіграє декілька ролей одразу. І як їх будувати, як їх вибудовувати, дуже важко самому зрозуміти. Тому психолог і потрібен. А в цьому коменті прозвучало, що якщо жити за законом Божим. А ви знаєте таку річ, що коли я закінчила університет, звичайно, мені було все цікаво, і ми з моєю подружкою пішли продовжувати наше навчання в інститут позитивної психотерапії Пезешкіана, для того, щоб більше знати, більше могти, ми пішли вчитися на консультантів позитивної психотерапії, маючи вже дипломи університету. Я була соціальним психологом за дипломом, вона медичним. І там в групі ми, звичайно, всі спілкувалися, я зустріла молодого чоловіка, і ми з ним почали розмовляти, ну, хто ми, що ми, і я його питаю: а ти хто? А він каже: а я священник.
Я пастор. А я йому говорю: а для чого ти тут тоді? Що ти тут хочеш отримати? Він каже: а я хочу отримати психологічну освіту для того, щоб знати, як розмовляти з людьми, що мені з ними робити і як ними навіть керувати. І це тоді мене вразило, тому що мені тоді, знаєте, було 22 роки, ще була така достатньо наївна дівчинка. Оця фраза «керувати людьми», вона мене трішки напружила. Тому дуже багато зараз людей, які пов'язані з релігією, теж йдуть вивчати психологію для того, щоб знати, як спілкуватися зі своїми прихожанами, з людьми, які ходять до церкви. Тому що психіка наша змінюється, не витримує. Ми, в принципі, людина особливо не змінилася за тисячі років, а те, що з нами зараз відбувається, змінилося дуже-дуже сильно. Тоді, коли там жив Христос, що в людини було? Він народився, пройшло багато років, поки він одружився, для того, щоб з кимось зустрітися, це йдуть тижні, для того, щоб отримати якусь інформацію, можливо, проходили місяці, поки її там кіньми довезуть чи поштові голуби донесуть. А зараз яка кількість інформації щодня, скільки людей ми щодня зустрічаємо, що ми чуємо, що ми бачимо. Тобто наша психіка, вона просто не витримує. Плюс бекграунди кожного своя родина, в кожного свій якийсь досвід, і тому психолог необхідний. І навіть ну, люди, які пов'язані з релігією, священники, йдуть отримувати ці знання, тому що це необхідно. Ще що хочу сказати, зараз в Україні говорять про те, що буде сертифікація психологів, психотерапевтів і гіпнотерапевтів. Я вважаю це позитивним, тому що багато курсів, де за 2 тижні кажуть, що ви станете психологом, ні, ви не станете психологом. І я вам скажу більше, я вчилася в університеті 5 років, в мене диплом з відзнакою, і вчилася я на бюджеті, але коли я закінчила мою освіту, я гадала, що я нічого не вмію, я нічого не знаю, тому я й пішла продовжувати своє навчання, поглиблювати. Тому що потрібна практика, потрібна особиста психотерапія для того, щоб ти не переносив свої проблеми, свої комплекси, психотравми, для того, щоб не відбувалось переносів на власного клієнта. Це теж часто відбувається. І це дуже добре, якщо це буде певним чином якось адекватно сертифікуватися. Говорять про гіпноз. Гіпноз, мене питали, до речі, як моє ставлення до гіпноза. І ви знаєте, воно в мене неоднозначне, тому що коли ти працюєш просто з клієнтом, клієнт все ж таки він у процесі, він приймає активну участь в процесі, він цим теж є такою повноцінною одиницею, і він відчуває, що з ним діється. А коли людина знаходиться під гіпнозом, це треба, щоб дійсно цей психотерапевт, який гіпнолог, щоб він мав, по-перше, кваліфікацію дуже високу, по-друге, дуже гарні, хороші людські і моральні якості. Тому що коли людина під гіпнозом, дуже багато чого можна їй внушити в голову, ну, і це може впливати досить по-різному.
Але я знаю випадки, коли в певних ситуаціях гіпнотерапія допомагала людям. Вона не вирішує, наприклад, проблеми, ну, не розчиняє якісь проблеми, вона не приводить до психологічного зростання навіть після психотравм. Але в деяких випадках вона допомагає. Тому кваліфікований має бути гіпнотерапевт. Мають бути високі знання, високі людські якості. Можливо, ви десь чули про те, як, наприклад, ще за часів, коли Фрейд навчався у Шарко, був там проведений ним експеримент, коли людину Шарко ввів у гіпноз і сказав, що коли ти прокинешся, ти маєш відчинити парасольку, тому що йде, просто відчинити парасольку. І от коли він прокинувся, він хоп і відчинив парасольку у приміщенні. А його запитали, а навіщо ти відчинив парасольку? І людина, щоб підтягнути якось те, що він зробив, до реальності, він каже, так ви що, не бачите, тут йде дощ. Тому це дуже важлива така тема. Я не хочу дуже робити цим довге це відео. Наступного разу я розкажу у своєму відео те, що я планувала розказати зараз, але не хочу дуже сильно заглиблювати і затягувати це відео. Я всім бажаю, щоб у нас у всіх, не дивлячись ні на що, на те, що відбувається в нашій країні, зберігалось достатньо сильно психічне здоров'я. Тому відволікайтеся, будь ласка, перемикайтеся хоч на короткий час. Є можливість гуляти зараз в Україні, я знаю, чудова погода. Прогулюйтесь, перемикайтесь, дивіться фільми, слухайте музику, шукайте щось, що вас робить щасливими, спілкуйтеся з тваринами. Не можете мати тварину вдома, ідіть допомагати в притулки. Там завжди потрібні люди, які погуляють з тваринками, які їх попестять. Тому що, ну, таке, знаєте, таку енергетику, яку нам дають тваринки, ну, я не знаю, від кого ще її можна отримати. Тому що така безкорисна любов, таке щастя, коли вони тебе бачать, коли вони просто щасливі від того, що ти є, отака безумовна любов, вона, звичайно, передається, вона інфікує. Тому спілкуйтеся. Мене ви легко можете знайти у будь-яких соцмережах: Instagram, Facebook, X, бувший Twitter. Звертайтеся в директ, якщо у вас є якісь питання. А зараз я вас закликаю лишати коментарі під цим відео для його просунення. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте ваші лайки, вподобайки. І до нових зустрічей. Пока!